З добрим ранком! Я Анна. Сьогодні я готуватиму ресторанну страву пуляр, яку легко приготувати вдома, та до гарніру овочевий мікс. Для приготування пуляру нам потрібно заздалегідь оброблені яйця, оливкова олія, сіль та перець. А для овочевого міксу помідори чері, пармезан та листя салату. Відділяємо білок від жовтка. Жовтки солимо та перчимо. Збиваємо вінчиком. Солимо білки та взбиваємо до пишних піків. На розігріту сковорідку виливаємо оливкову олію та жовтки. Викладаємо взбиті білки та рівномірно розподіляємо. Накриваємо кришкою та смажимо до готовності одну хвилину на слабкому вогні. Пуляр подається розрізаний навпіл, одна частина накрита іншою і гарнірується овочевим міксом. Вишуканий сніданок готовий. Секрет приготування пуляру розкритий.